Вас. Вітаю вас на каналі ПРОрозвиток. Вирішила сьогодні вийти в прямий ефір. Чому? Що послугувало цьому? Я хочу поділитися з вами іграми, які ви можете виконувати в домашній обстановці з вашими дітьми. Незважаючи на те, що дуже складна у нас обстановка в країні, так? І не всі можуть ходити до спеціалістів, особливо коли це потрібно дітям з якимось вадами розвитку. Так? Я знаю, що це таке і наскільки важливо кожного дня отримувати уроки, які ви отримаєте у провідних спеціалістів. Однак є, скажімо, дуже багато ігор, які ви можете використовувати вдома. Не треба навіть щось купляти. І саме сьогодні ефір я цьому і присвячую. Звісно, я не можу показати весь арсенал, тому що він у мене <laughs> в Україні, тому я сьогодні показую наглядно. Взяла, не повірите, прості виделки і ложки у себе на кухні і покажу, як за допомогою таких простих предметів грати з дитиною і розвивати її. І так, щоб не було багато слів, переходимо одразу до практики. Що нам з вами знадобиться? Перше, що я хочу показати, це сор... не сортування, це візуально-ритмічний ряд. Він дуже корисний для дитини. Ви вже його можете використовувати десь з двох, ну, два з половиною роки дитина вже може схопити, так скажімо, рядочок один один. Що означає рядочок один один? Вам потрібно мати а, всього вісім предметів. Наприклад, у мене це буде чотири ложки, так? І у мене це буде чотири виделки. Все, от я приготувала і чотири. чотири, чотири. Коли ви берете ложки і виделки, будь ласка, звертайте увагу на те, що вони повинні бути однакові. Тобто, коли ви використовуєте візуально-ритмічний ряд, не можна так, щоб, наприклад, одна ложка була така, а інша була така, тому що дитину це буде конкретно плутати. Або навіть ви візьмете маленьку, ви можете порахувати, що це і це ложка, і це ложка, однак ні. Для дитини це будуть зовсім різні ложки. Отже, коли ми будемо співставляти великий маленький, то це класно. Коли ми будемо а, короткий, довгий, то це класно. Коли це візуально-ритмічний ряд, ні, всі предмети однакові. Це обов'язково. Це правило. І якщо ви використовуєте в своїй роботі з дитиною або грі з дитиною, як ви хочете це назвати, наприклад, якісь кольорові предмети, то також будьте дуже уважні. Якщо ви берете, наприклад, декілька різнокольорових предметів, то обов'язково вони повинні бути одного тону. Тобто, якщо це жовтий колір, то він буде жовтий. От, наприклад, ви взяли лего-конструктор або звичайний конструктор, там дитячий, так, блочний, і там всі жовті кольори, вони однакові. Тобто, а якщо ви взяли, наприклад, якісь, ну, бувають такі пляшечки різні для дітей, пластикові, і ви поклали, наприклад, жовту пляшечку, там світло-жовта, там темно-жовта, дитина також не зможе співставляти, не зможе викладати нормально. Тобто, обов'язково, якщо кольори, то вони зелений, один зелений, жовтий, один жовтий. Це також правило. І так, поїхали. Дуже проста, просте заняття, візуально-ритмічний ряд при використанні, ще раз повторюся, я бачу, доєднались ложок і виделок. Я не знаю, як воно зараз буде видно, я сподіваюся, що а, камера відображає, так? Що нам потрібно зараз з вами зробити? Дивіться, ви робите приклад спочатку для дитини. Який приклад ви робите? Ви йому кажете, клади, як я, ложка, виделка, ложка, виделка. Тепер ти. Тобто, дивіться, тут дуже важливо, ви, добрий вечір, я вас також вітаю, ви викладаєте обов'язково спочатку ви чотири предмети, дивіться, я виклала це правило, ложка, виделка, ложка, виделка, і далі ви кажете дитині, тепер ти. І дитина, дивлячись вже на ваш приклад, який ви їй надали, вона продовжує брати по черзі і так само продовжувати ряд. Ложка, виделка, ложка, виделка. Таким чином, чотири виклали ви, чотири виклала дитина. Якщо ви от ось так залишите тільки дві, це дуже мало. Тільки чотири. Тобто є в візуально-ритмічних рядах таке правило. Тобто чотири ви, чотири дитина. Це буде рядочок один один, який дитина за вами повторює. Ви для цього рядочку можете брати, як я вам сказала, звичайні ложки-виделки. Ви можете брати конструктор Лего, жовтий, зелений, жовтий, зелений. Ви можете брати мозаїка, а, абсолютно різна. Також берете кольори і так само берете два кольори, там червоний, там жовтий, червоний, жовтий. Так само викладаєте. У вас постійно повторюються предмети один, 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 один. Оце головна задача. Якщо дитина вже більш старша, якщо, наприклад, їй вже, скажімо, три рочки, так, можливо, три з половиною, вона вже може взяти, <laughs> я так кажу взяти, це означає, що вона може це зробити. Інший рядочок, це коли ми кладемо, наприклад, одна ложка і дві виделки.
І оце буде ваша задача для дитини. Ви кажете, дивись, як я кладу. Ложка, виделка, виделка. Знову ложка, виделка, виделка. Тепер ти. І дитина продовжує цей ряд. І так само ви використовуєте або, ще раз повторюсь, конструктор, або дуже класно використовувати звичайні, ідете, збираєте, або, можливо, у вас є а, для якихось поробок шишки звичайні, так, каштани, можливо, вдома є. Теж дуже класно. І прямо ви їх викладаєте, шишка там або камні, камінці ми збираємо всі на морі, так, шишка, камінь, шишка, камінь, або там каштан, камінь, каштан, камінь. І дитина все це виклала. Що ви робите далі? Це я вам вже дала два приклади, так? Третій приклад – це коли ви кладете а, три предмети. У мене зараз, наприклад, за, для, трьох, для третього предмету, прошу пробачення, я буду використовувати таку довгу ложку, але це краще робити, коли знов-таки у вас один предмет, на вигляд, так, у вас, наприклад, мозаїка, жовта, зелена, червона. І ось ви викладаєте мозаїку. Жовта, зелена, червона, знову жовта, зелена, червона, тепер ти. І дитина знову продовжує. Тобто таким чином ви відпрацьовуєте, дивіться, три варіанти візуально-ритмічного ряду. Один-один – це коли ми повторюємо, так, жовтий, червоний, жовтий, червоний. Один, два, коли ми кладемо жовтий, червоний, червоний, жовтий, червоний, червоний. І коли ми кладемо три різні кольори і чередуємо їх три, три, три. Ось такі рядки насправді даються дітям достатньо важко. <laughs> Насправді вони виглядають дуже легко, але коли дитина сідає їх робити, їй зробити це важко. Навіть рядочок один-один. Дитина плутається, дитина а, втрачає, знаєте, концентрацію уваги, вона не може зрозуміти, що ви від неї хочете. І отут дуже ваша головна задача не нервувати, абсолютно спокійно. Якщо ви бачите, що ваша дитина заплуталась, не треба казати, ну давай, давай, там уже скоріш, ну що ти не розумієш, так ні. Дитина повинна відчувати вашу підтримку. Для того, щоб вона відчувала вашу підтримку, ви повинні бути спокійні. Це обов'язкове правило. Тобто ви розумієте, що коли ви сіли, ви готові. Ви готові до того, що ваша дитина зараз може з цим не впоратись. І вам може здаватися, що ця задача дуже проста, а дитина дійсно може її не зробити. І тоді, скажімо, буде так, нам як батькам стає в цей момент, ну як, ну це ж так просто, чому ти це не зробив? Ми починаємо нервувати, дратуватися, і відповідно це на кого ми виплескуємо? На дитину. І дитина тоді починає міркувати, що вона не може. Насправді вона може просто з першого разу, наприклад, не зрозуміти, навіть таке може бути. Отже, якщо ви це робите і дитина вас не зрозуміла, наприклад, один раз, а вона робить помилку, так, вона там другий раз робить, то тут головне правило, ще я з вами ділюсь, а це дуже Важливо, важливо зрозуміти, коли ви займаєтесь. Коли ви е, дали дитині указівку, що робити, як цей рядок викладати, от, наприклад, там я беру, знову повертаючись до першого рядочку, я поклала ложку, виделку, ложку, виделку, запропонувала тепер ти, так? І якщо дитина починає викладати в цей момент неправильно, будьте уважні до того, що ви даєте їй змогу дійти до кінця цього рядку. Тобто вона цей ряд закінчує, і тільки потім ви кажете, подивись уважно, ти все зробив так, як треба. Добре, а тепер давай ми разом з тобою подивимось. І знову ви збираєте ці речі, знову викладаєте цю а, позицію і проводите, так би мовити, навчальний експеримент. Коли ви дитині даєте змогу разом з вами пройти цей рядочок, і потім третій вже раз вона закріплює це сама. Ось таке дуже важливе правило. Насправді, якщо ви будете його дотримуватися, то у вас все обов'язково вийде. Якщо ви одразу, скажімо, роздратуєтесь і кинете це, ну, то, звісно, буде важко. І так, це той момент, коли ми сказали про візуально-ритмічні ряди, які дуже важливі. Які ще моменти ви можете використовувати зі звичайними столовими приборами? Як я вже сказала, це може бути сортування велике і маленьке. Тобто у мене є велика ложка, у мене є маленька ложка. І ви просите дитину, дивись, тут велика, тут маленька. Далі ви показуєте їй велику ложку і кажете, куди покладеш? Або де велика. Тобто давайте прості інструкції. Я не просто так а, даю цю інструкцію, не для того, щоб вас, скажімо, запрограмувати. Так? Ця інструкція – це практика, багаторічна практика як поведінкового психолога. І е, я знаю, як діти реагують на інструкції. Якщо у вас буде дуже багато тексту, то дитина, в принципі, забуде, що, що ви взагалі хочете від неї, розумієте? І ви втратите оту, той місточок, який потрібно, щоб у вас поміж вами був. Отже, або куди покладеш, і дитина вже бачить, що у вас в руках велика ложка, а у неї вже тут лежить велика ложка, і вона бере цю велику і кладе до великої. І так само з маленькою. Куди покладеш або де така. Ви можете сказати, де маленька, але увага, якщо ви запитаєте, де маленька ложка, то це вже буде для неї підказка, тому що вона вже чує, ага, маленька, бачить маленька, співставляє маленьку з маленькою. Якщо ви запитуєте, де така, то це вже для дитини більш важче, вона буде шукати, вже співставляти, бо в неї не буде вже вказівки, де саме маленька. Тобто, ви зрозуміли, друга задача – це сортування великий, маленький. Далі вам показую ще ложки і виделки, знов-таки, так, насправді дуже просто. У вас є ложка, наприклад, довга І у вас є ложка коротка. Якщо дитина вже розуміється на довгий, короткий, ви можете використовувати звичайні ложки, ви можете звичайні виделки або олівці. Довгий олівець і короткий олівець, яким вже дитина малювала. Поклади, будь ласка, тут будуть довгі ложки, а тут короткі. Дитина розклала. Наприклад, ви знову даєте, де така ложка? Так, вона довга. Вона кладе до довгої. Де така ложка? Вона коротка. Дитина кладе до короткої. А потім ви можете ще зробити такий хід <laughs> коником, як я кажу, і сказати дитині, дай мені довгу ложку. І тоді перед дитиною лежать оці два набіра, один з короткими, один з довгими ложками. І дитина повинна подивитися і зрозуміти, а де ж у неї ця довга ложка, яку ви хочете. І тоді вона обирає довгу і дає вам. Якщо ви бачите, що вона бере не ту ложку, дає вам і каже, оце довга, ви розумієте, що це маленька, коротка ложка. Ви кажете, добре, давай ми покладемо її на місце, подивись тепер уважно ще раз. Тут у нас короткі, тут у нас довгі. Тобто ви даєте за рахунок вербальної підказки а, момент, де дитина може зорієнтуватися і знов-таки поміркувати над своєю задачею, чи правильно вона її виконала, чи ні. Отже, як бачите, все дуже просто. Це дуже такі, я показала з однієї сторони примітивні вправи. Можливо, от вам може здатися, що це дуже просто, але насправді із практики кажу вам, що якраз використовуючи звичайні домашні такі матеріали, по-перше, вам не треба бігти за якимись новими іграми інноваційними, не треба щось там робити додатково. У вас все вже є вдома, і вдома ви можете назбирати просто купу речей, якими ви будете користуватися у грі. Так само ви можете використовувати і сортування, як я вам вже казала. Ви можете взяти взагалі різні предмети, ви можете взяти, наприклад, зубні щітки, ви можете взяти е, ці, якийсь там, не знаю, брусок мила якогось там, ще щось. Просто воно, щоб було е, схоже, так? Або кольори будуть, наприклад, різні, але воно буде все рівно схоже. І знов-таки ви розклали і кажете, тут у нас лежать щітки, тут у нас лежить там мило, тут у нас лежить, не знаю, там шампунь. І берете і даєте дитині предмети, кажете, де таке, і дитина сортує. Коли ви почнете це робити з дитиною на кожноденній основі, ви зрозумієте, що навколо вас в домі насправді дуже багато речей, які ви кожен день можете використовувати. І сьогодні я вам просто показала той приклад. А чому? Тому що батьки кажуть, я не можу займатися, у мене, ну, у мене немає матеріалів, все, у мене нічого немає під рукою. Завжди є, завжди є, є столові прибори, Є а, тарілки, є речі дитини, які ви також можете сортувати. Є шкарпетки, є якась там футболочка, маєчка. Так само поклали в один е, лоточок, поклали там шкарпетки, в інший лоточок поклали там якусь білизну, і в третій лоточок там ще щось, е, що ви обрали. І даєте дитині корзинку, наприклад, ставите перед нею, так? І вона так само дістає, ага, що вона достала? Шкарпетки. Де у тебе шкарпетки? Ось тут, в цьому лоточку, вона їх сюди поклала. І вона виходить, що вона дістає цю білизну, вона дивиться, що це таке. Вона співставляє, тобто спочатку вона в голові у себе дає найменування ці речі, що саме це шкарпетка. Потім дитина міркує, чи є у неї перед нею там шкарпетки, як приклад, вона їх шукає, потім вона знаходить, кладе цю шкарпетку саме в цей лоточок і так далі робить зі всіма речами, які у неї є. І таким чином ви можете і сортувати, і брати різнокольорові шкарпетки, наприклад, там ви е, потасували їх, так, і розклали тут рожеві, тут червоні, там тут жовті, тут ще якісь. Все, дитина так само розкладає ці шкарпетки, або просто білі, чорні, неважливо. Головне ваше бажання. Як я кажу, головне ваше бажання в цьому всьому. І коли е, ми використовуємо оці домашні предмети, в чому є така, знаєте, перевага над тими, що ми купляємо. Хоча ті, що ми купляємо ігри, ми також можемо використовувати їх багатофункціонально. Я зараз почала вже рубрику, більше я публікую в телеграм-каналі в своєму про розвиток, але тут я також публікую саме, вітаю вас також, а, також ігри, щоб ви бачили, що якщо ви купили якусь одну гру, це не означає, що це тільки гра от саме для цього, тільки для сортування, або тільки там прищепками щось робити. Кожної гри можна взяти максимум, з кожної гри можна зробити чотири-п'ять розвиваючих ігор як мінімум. Це також дуже важливо. Я взагалі, коли заходжу в магазин, знаєте, я на гру дивлюсь, і я її вже дивлюсь, ага, що з нею можна вже зробити. Ну, тобто я на неї не дивлюсь, як от те, що позиціонує виробник. А мені саме цікаво, що ще можна додати. І так само ви починаєте бачити в своїх речах, які вас оточують, о, ага, а це я можу посортувати іграшки. Ви так само можете зробити, взяли іграшки, у вас є резинові іграшки, у вас є м'які іграшки. Будь ласка, у вас є два лоточки. От лоточки я вам буду радити їх придбати, якщо у вас їх немає, беріть звичайні миски, в яких ви готуєте, беріть тарілки.
Абсолютно неважливо. Головне, щоб дитина, знаєте, для неї це як така межа, а для неї це гаразд, ну, набагато легше. Тобто, якщо це буде голий такий стіл і буде лежати там шкарпетка, ще щось, так, то це не так для неї буде просто. Коли ви покладете цей лоток, в лоток ви покладете якусь річ або в тарілку ту саму, ого, для неї це вже просто. Так само використовуйте фрукти, використовуйте овочі, а по кольорах. Сюди фрукти, сюди овочі, у вас вже сортування. Тобто, насправді, вас ще раз оточує велика кількість предметів, які ви можете використовувати, починаючи з продуктів, закінчуючи столовими приборами, використовуйте просто це а, постійно і кожен день. Коли ви взяли гру, вам потрібно дитину посадити, а, привчити дитину, що зараз ви сіли займатися. Коли ви використовуєте такі підручні способи, ви можете дитину підловити де завгодно. Ви можете піти на кухню, а, не знаю, там відпочити, там випити чаю, так, і просто біля себе покласти ці вилки, ложки, виделки, ложки і сказати: а ну-ка, давай зробимо таку собі гру. Спочатку я, потім ти, спочатку я, потім ти. Мм, класно, а тепер давай там, ага, ви хочете перевірити, чи розуміє вас дитина, взяли чашку, взяли там ложку, велику, маленьку, поставили чашку і кажете, поклади в чашку маленьку ложку. І дивитеся, що дитина зробить. Вона покладе маленьку ложку чи велику, як ви сказали. І також ви будете розуміти, ага, чи тут проблема в тому, що дитина не ідентифікує велику і маленьку ложку, чи, можливо, проблема в тому, що вона не розуміє, що означає взяти велику ложку і покласти в чашку. Тому що, знов-таки, тут виходить, знаєте, як така двохкомпонентна інструкція. З однієї сторони, начебто, в нашому розумінні, знов-таки, що тут складного? Взяти ложку і покласти її в чашку. Однак, перед дитиною лежить дві ложки. Вона повинна ідентифікувати, що це велика, а це маленька. І що це саме ложка, <laughs> а що це не виделка, чи це не ніж. Вона розуміє, що це ложка, що вона велика. Потім вона повинна запам'ятати, що саме цю ложку вона повинна поставити в чашку. Відповідно, вона ще на столі, їй потрібно побачити саме цю чашку і ще почути, що в чашку, не на чашку, не поруч з чашкою, так, а саме в чашку. Отже, це якраз про ту історію, коли ми, батьки, дуже часто даємо дитині складну інструкцію. Цього не потрібно робити. Інструкція повинна бути дуже простою, дуже лаконічною, в незалежності від того, якого віку дитина. Чим коротше ви будете її компонувати, тим легше буде дитині вас зрозуміти і, звісно, тим більше шанси на успіх, що дитина, зрозуміючи вас, виконає ту саму інструкцію або ту саму задачу, яку ви перед нею поставили. І так само, якщо ви робите, ставите цю інструкцію в простому варіанті, то у вас всі шанси.
її виконає. Так? Якщо а, ви зробили інструкцію складною, то дитина її не виконала, я ще раз повторюсь, і у неї пропадає інтерес. Саме для цього прості інструкції також потрібні. Перше, це для того, щоб вона її виконала. Друге, це для того, щоб у неї був інтерес, тому що це як свого роду мотивація. Як у запуску ми запускаємо, наприклад, річ у дитини, так? І що відбувається? То що саме її слова і слугують для неї тим самим мотиватором. Є таке в поведінковій психології розуміння, як сі ді стимул, тобто її саме слова і є підсилювачем для того, щоб дитина говорила. Вона себе чує і вона повторює. Ось так само тут виступає мотивація. Якщо у дитини вийшло один раз, вона буде дуже радіти і буде робити це ще раз, а ви будете вже цю задачу ускладнювати. А якщо у дитини одразу не вийшло, а ще й ви роздратувалися, уявляєте, що дитина буде відчувати? Звісно, вона не буде хотіти співпрацювати із вами, ви будете брати це на свій, на свою сторону, будете думати, що щось ви не так зробили, а насправді проблема може бути просто в складній інструкції. Тож, пам'ятаємо, гарний настрій, бажання займатися, бажання знаходити звідусіль предмети, абсолютно різні, які ви можете використовувати, прості інструкції. Навіть сподіваюся, була вам сьогодні корисною. До зустрічі! Дякую за увагу!